Вони були ідеальною парою зі старшої школи, зірковий гравець у американський футбол і яскрава талановита дівчина, яку обожнювали всі. Для зовнішнього світу їхній трирічний роман здавався казкою, але за ідилічною фасадою приховувалася токсична схема ревнощів та контролю. Коли наблизився випускний, вона сміливо вирішила розірвати стосунки, готуючись до нового життя в коледжі. Він, однак, не міг цього прийняти. Його розбите серце швидко перетворилося на темну одержимість. Одного літнього вечора вона погодилася зустрітися з ним востаннє, сподіваючись сказати добре слово і знайти закриття. Вона надіслала однословне повідомлення з його подвір'я, але вона ніколи не поїде звідти. Наступного ранку її тіло було виявлено на болоті. Що відбувається, коли юне кохання переростає у власницьку лютість? І що змусило золотого хлопчину вчинити дію настільки жахливу, що вона назавжди розтрощила їхнє маленьке містечко? Давайте заглибимося в деталі та дізнаємося про факти цієї трагічної історії. Один різкий дзвінок розірвав нічну тишу в домі Малкольма Естлі. Це був той вид дзвінка, якого кожен батько інстинктивно боїться. Виклик, що вириває тебе з теплого затишку сну та кидає в холодні обійми страху. На тому кінці лінії спокійний професійний голос офіцера поліції повідомив новину. Машину його доньки Лорен, знайому червону джіп, було виявлено кинутою на безлюдній стоянці біля міського пляжу. Вікна були опущені, що було тривожною деталлю, яка викликала нову хвилю паніки в ньому. Не вагаючись ні секунди, Малкольм натягнув одяг і вибіг у ніч. Його розум бушував від питань і молитов. Він чіплявся за відчайдушну, крихку надію, батьківський інстинкт захистити свою дитину. Якщо вона в біді, якщо їй боляче, можливо, просто можливо, він ще встигне до неї. Озброївшись потужним ліхтарем, він прибув на похмуро тихий пляж. Повітря було густе від солоного запаху океану та ваги невідомого. Він йшов узбережжям, потужний промінь його ліхтаря прорізав гнітючу темряву, оглядаючи темні, бурхливі хвилі в пошуках будь-якої ознаки його доньки. Кожна хвиля, що розбивалася, здавалося, глузувала з його пошуків, ковтаючи світло і не даючи відповідей. Її ніде не було. Ідеальна пара. У старшій школі Вейланда вони були зразком підліткового роману, парою, якою багато хто захоплювався і навіть заздрив. Натаніель Фуджіта був взірцевим шкільним атлетом, високим, серйозним і зіркою на футбольному полі. Лорен Естлі була його ідеальною парою, невеликого зросту, яскрава, з особистістю, що сяяла яскравіше за її невеликий 4-футовий 11-дюймовий зріст. Вони кружляли один одному життям роками, їхні шляхи перетиналися в знайомому спільному світі маленького містечка, але лише на останньому курсі їхня дружба переросла в щось більше.
Те, що почалося як солодке, невинне перше кохання, сповнене пошепки таємниць, спільних мрій і нерішучих поцілунків, переросло в серйозні трирічні стосунки. Вони були Нейтан Лорен, єдине ціле в соціальному ландшафті їхньої школи. Для зовнішнього світу вони здавалися ідеальною парою, золотими коханцями, приреченими на спільне майбутнє. Але за фасадом юнацького обожнювання почали утворюватися тріщини, спочатку глибоко та непомітно, але приречені розтрощити ХН і СВТ.
Що могло змусити двох людей, колись настільки міцно пов'язаних, до такого руйнівного кінця? Чому, навіть коли жахлива правда була розкрита, хайн і краткої громад було так важко це прийняти? Дівчина за внутрішнім світлом. Лорен була дитиною, народженою на 1 квітня, 1 квітня 1993 року в Бостон, штат Массачусетс, у родин Мер та Малкольма Естл. Будучи єдиною дитиною двох відданих вчителів, вона була беззаперечним центром їхнього всесвіту. Року в Бостон, штат Массачусетс, у родин Мер та Малкольма Естл. Будучи єдиною дитиною двох відданих вчителів, вона була беззаперечним центром їхнього всесвіту. З найранших ДНВ вони виховували дух, прищеплюючи і кратко і глибоку важливість чесності, порядочності та доброти. Вони мріяли, що вона виросте принциповою молодою жінкою, яка залишить позитивний слід у світі. Лорен, здавалося, прагнула перевершити всі сподівання.
У 2006 році, коли Лорен було 13, її батьки розлучилися. Це був важкий час, але Мері та Малкольм пережили розлучення з гідністю, створивши домовленість про спільну опіку, яка гарантувала, що Лорен ніколи не почувалася роздертою між ними. Їхня любов до доньки була потужною, об'єднуючою силою, що перевершила їхню власну розлуку, і вони залишалися постійною, підтримуючою присутністю в її житті. Сказати, що Лорен була активною підліткою, означало б сильно недооцінити. У 18 років, на порозі дорослого життя, її життя було яскравим гобеленом пристрасті, мети та досягнень. Її розклад був свідченням її невичерпної енергії. Здавалося, не було жодного шкільного гуртка чи громадської активності, до якої б вона не долучилася. Вона співала з заразильною радістю у музичній групі. Її голос, потужний інструмент, суперечив її невеликому зросту. Вона була запеклою конкуренткою в тенісній і футбольній командах, відданою учасницею церковного хору та талановитою виконавицею в молодіжному симфонічному оркестрі. Вона проводила літо як улюблена вожата у таборі та навіть взяла на себе вимогливу головну роль у постановці Енні в місцевому центрі мистецтв. Її календар був постійно заповнений, кожен день був наповнений зобов'язаннями, які вона приймала з ентузіазмом. У неї не було вільного часу, тому що вона постійно творила, робила внесок і спілкувалася. Хоча вона була заввишки лише 4 фути 11 дюймів, її особистість була колосальною. Її особливий шарм і яскрава енергія були магнетичними, роблячи її незабутньою для всіх, кого вона зустрічала. Її найбільшою пристрастю були мистецтва, особливо сцена. Вона мала сильний, красивий голос, який став невід'ємною частиною майже кожного шкільного та громадського заходу. Отримання ролі співачки в акапела групі її школи стало для неї моментом чистої, безмежної радості, визнанням її таланту та відданості. Окрім музики, життя Лорен визначало глибоке бажання допомагати іншим. Вона присвятила незліченні години організації заходів та участі в найрізноманітніших благодійних заходах.
Це не було почуття обов'язку, це була сама суть її істоти. Допомога людям, чи то родичам, друзям, чи абсолютно незнайомим, була основним принципом її життя. Її однокласники захоплювалися нею за її непохитну щирість, її оновлюючу відкритість і щирий дух, який неможливо було зімітувати. Люди знали без сумніву, що вони можуть звернутися до Лорен зі своїми проблемами, і коли вони це робили, вона приділяла їм свою нерозділену увагу та всю підтримку, яку могла надати. Її співчуття не знало географічних меж. Усього 12 років вона поїхала до Нового Орлеана, щоб допомогти постраждалим від урагану Катріна. Це був глибокий досвід, який зміцнив її відданість служінню. Вона повертатиметься ще двічі з друзями, щоб допомогти постраждалим від повені, доводячи, що навіть у юному віці її здатність до емпатії була величезною. Вона постійно і тихо ставила потреби інших вище за свої власні. Ці самовіддані вчинки говорили багато про її характер, її стійкість і її запеклу рішучість змінити світ на краще. Її теплота та внутрішнє світло торкалися всіх, з ким вона стикалася – батьків, друзів, вчителів і навіть незнайомців, залишаючи довготривале враження доброти та милості. Шкільний роман. Під час навчання в старшій школі Вейланда Лорен справді розкрилася. Її визнавали не лише за старанність у класі, але й за її яскраву присутність у кожному аспекті шкільного життя. Вона була постійною учасницею спортивних ігор, концертів, змагань і соціальних проєктів. Деякі друзі навіть вважали її трендсеттеркою, не через її моду, а через те, як вона жила своїм життям з такою нестримною енергією та метою. Саме в цей період самопізнання вона почала свої перші серйозні стосунки з Натаніелем Фуджітою. Нейтан, який також навчався у Вейланді, знав Лорен з дитинства. Він і сам був зіркою, грізним ресівером у шкільній футбольній команді. Його швидкість, зріст і спортивна майстерність робили його місцевим героєм. Він був одним з найпопулярніших учнів, з натовпом шанувальниць, які вболівали за нього на трибунах на кожній грі. Але попри всю увагу, яку він отримував, його серце належало лише одній людині – радісній, жвавій Лорен Естлі. Він був єдиним сином Бет і Тома Фуджіта. Його батько Том був талановитим і відомим гітаристом, який також викладав у престижному музичному коледжі Берклі в Бостоні. Творчі пошуки та музичні досягнення Тома виділяли сім'ю Фуджіта серед громади. Їхній дім був наповнений мистецтвом і амбіціями. У 2010 році Лорен, як старанна учениця, взяла інтерв'ю у Тома для шкільного проекту, відео, яке пізніше було завантажено на YouTube. Через стосунки з Нейтаном вона стала бажаною і знайомою присутністю в домі Фуджіта, відвідуючи його так часто, що до неї ставилися як до члена сім'ї. Їхні батьки також познайомилися, розвинувши дружні стосунки та регулярно спілкуючись. Перші 2 роки їхні стосунки були тими, про які мріють у старшій школі. Вони були нерозлучні, проводячи дні, граючи у спортивні ігри, тусуючись з друзями і насолоджуючись безтурботними днями молодості. Багато хто дивився на них і бачив ідеальну пару двох яскравих молодих людей, у яких увесь світ під ногами.
Але з часом ідилічна картина почала тьмяніти, з'явилися тріщини, крихітні розколини через розбіжності, які повільно розширювалися в прірви. Їхні колись міцні стосунки перетворились на бурхливу, непередбачувану їзду. Вони потрапили в токсичну схему сварок, розлучень і примирення, лише щоб знову і знову повторювати болісний цикл. Одного дня вони могли бути глибоко, пристрасно закохані, а наступного – роздратовані та обурені кожним вчинком іншого. Це були емоційні американські гірки, які виснажували та збивали з пантелику їх обох. Хоча Натаніель привертав увагу інших дівчат, щодо Лорен він був запекло власницьким і ревнивим. Він часто вважав, що вона віддає більше себе своїй безлічі занять і друзів, ніж йому, і ця уявна зневага гнітила його. Коли їхній випускний рік прогресував, Лорен почала серйозно думати про своє майбутнє. Вона уявляла собі життя поза Вейландом, світ нових можливостей і вражень у коледжі. Саме в цей період самоаналізу вона прийшла до болісного усвідомлення. Життя, яке вона собі уявляла, більше не включало Нейтана. Їй набридло постійне емоційне напруження, нескінченний цикл драми та примирення. Вона почала думати про те, щоб остаточно розірвати їхні стосунки. Випускний рік – це вирішальний час, останній задихаючий крок до порога дорослого життя. У 18 років світ здається широко відкритим, безмежним ландшафтом можливостей. Для Лорен наступною великою пригодою був коледж, і вона прагла його розпочати. Вона вибрала університет Елон у Північній Кароліні, місце, де вона могла продовжувати рости і йти за своїми пристрастями. Нейтан тим часом вступив до Трініті коледжу в Коннектикуті, куди його запросили грати в американський футбол, що було кульмінацією мрії, яку він лелеяв з дитинства. Друзі Лорен гостро усвідомлювали потрясіння в її стосунках і відчайдушно хотіли допомогти їй знайти спокій. Разом вони сіли і склали список, різкий, чорно-білий перелік причин, чому вона повинна розірвати стосунки з Нейтаном. Список був нищівним. Його швидкий темперамент, його крайня ревнощі, його дедалі агресивніша поведінка і, що найбільш тривожно, неповага, яку він іноді виявляв до власної матері. Подумавши про все це, Лорен прийняла рішення. У свій день народження у квітні 2011 року, в день, який мав бути святом її життя, вона подарувала собі свободу. Вона розлучилася з Нейтаном. Пізніше вона описала той день як один із найкращих у її житті. Відчувалося, що час обраний вдало, оскільки восени вони обоє збиралися до різних коледжів, здавалося природним моментом рухатися далі і почати окреме життя. Але для Нейтана розлука не була природним завершенням. Це була ампутація. Він не бачив у цьому нового початку, але руйнівну, неприйнятну втрату. Пропозиція грати в коледжі, американський футбол, про яку він колись мріяв, раптом здалася порожньою і безглуздою. Все, на що він міг зосередитися, це глибока порожнеча, залишена Лорен Естлі. Колись енергійний і мотивований молодий чоловік, який жив і дихав футболом, почав замикатися в собі. Він став привидом у власному домі, проводячи більшу частину днів, розтягнувшись на дивані, з віддаленим і порожнім поглядом. Він перестав спілкуватися, повністю відрізавши себе від друзів і кинувши всі свої звичні справи. У цей темний період він почав багато пити і щодня курити марихуану, намагаючись притупити біль, який, здавалося, поглинав його.
Хоча сама вона поклала край стосункам, Лорен все одно переживала за нього. Вона не могла просто вимкнути роки спільної історії та прихильності. Їй було боляче бачити, як страждає людина, з якою вона колись була так тісно пов'язана. Кілька разів вона запитувала друзів, чи варто їй звернутися до нього, чи варто спробувати допомогти. Кожного разу вони давали їй однакову пораду: не треба. Вони попереджали її, щоб вона не давала йому жодної причини, навіть крихітної, вірити, що їхні стосунки можна відновити. Це була межа, яку вона мала провести для власного благополуччя. Вечірка. Влітку 2011 року зі школою позаду Лорен з нетерпінням очікувала на останні місяці вдома, оточені теплом родини та друзів. Щоб відзначити цю нову главу, її друзі організували масштабну випускну вечірку. Було встановлено великий намет, і близько 150 студентів і випускників зібралися, щоб потанцювати, посміятися і згадати пережите. Серед натовпу був колишній хлопець Лорен, Нейтан. Коли Лорен щасливо спілкувалася з друзями, до неї підійшов сильно сп'янілий Нейтан з чіткими намірами. Він хотів помиритися. Однак Лорен стояла на своєму, рішуче наказавши йому залишити її у спокої. На її думку, розмова була закінчена. Вони не раз обговорювали розставання, і говорити більше було ні про що. Вона була готова рухатися далі. Крім того, вона знала, що в його п'яному стані будь-яка спроба змістовної розмови була б марною, але Нейтан не міг прийняти її відмову. Думка про те, що вона буде з кимось іншим, що вона буде щасливою без нього, була нестерпною. Він продовжував чіплятися і тиснути на неї. Його присутність була темною хмарою над святом. У якийсь момент Лорен розплакалася, зізнавшись другові: «Він просто не залишає мене у спокої». Він стежив за нею всю ніч, власницька тінь, рішуча перешкоджати їй танцювати чи спілкуватися з кимось ще. З кожною хвилиною його гнів посилювався, підживлюваний алкоголем і почуттям ураженої гордості. Коли Лорен знову відмовилася говорити з ним, щось у ньому перемкнулося. Нейтан підбіг до однієї з центральних опор намету і з усієї сили вдарив по ній. Вся конструкція сіпла і обвалилася, різко і хаотично зупинивши вечірку. Намет швидко підняли і повернули на місце, але святковий настрій було безповоротно зруйновано. Тепер Лорен була не єдиною, хто казав йому йти. Хор голосів зі всієї вечірки благав Нейтана піти. Свято, яке він одноосібно зруйнував, для нього закінчилося. Пізніше того ж вечора схвильована Лорен розповіла матері про поведінку Нейтана, пояснивши, що він відмовляється її відпустити. Він був лютий, що вона поклала край їхнім стосункам, злий, що вона не хотіла з ним розмовляти, і гіркий через простий, нищівний факт, що вона, здавалося, була щаслива без нього. Останній день. Деякий час все здавалося затихлим. Лорен зосередилася на своєму майбутньому, влаштувавшись на роботу в магазин одягу в торговому центрі «Натик», щоб заробити трохи грошей перед від'їздом до Елон. У неділю, 3 липня 2011 року, вона прийшла на зміну о 10 ранку. Камери спостереження фіксували її день. Вона увійшла до торгового центру о 9 годині 45 хвилин, піднялася ескалатором, працювала зміну, О 18:45 її робочий день закінчився. Востаннє її зняли на камеру, коли вона виходила з будівлі, захоплено розмовляючи по телефону. На жаль, це був останній раз, коли хтось бачив її живою. Вона домовилася зустрітися з друзями на прогулянку після роботи, просту, безтурботну літню вечірню активність. Але вона так і не з'явилася. Її друзі відразу ж занепокоїлися. Для Лорен це було зовсім нетипово. Вона була надзвичайно надійною. Якби щось трапилося, якби її плани змінилися, вона знайшла б спосіб повідомити їх. Її батько Малкольм теж був сповнений паніки. Він знав її звичайний розпорядок. Після роботи вона мала повернутися додому, переодягнутися, а потім зустрітися з друзями. Коли вона не повернулася додому, у нього в животі відчувся холодний жах. Батьківська інтуїція підказувала йому, що щось страшне сталося. Він не гаяв ні секунди. Він негайно подзвонив у поліцію, щоб повідомити про зникнення доньки. Новина про зникнення Лорен Естлі швидко рознеслася маленьким, тісно пов'язаним містечком Вейланд. Друзі та знайомі були шоковані та глибоко стурбовані. У подібних випадках правоохоронці часто чекають певний час, перш ніж розпочати повномасштабне розслідування. Але тут все рухалося з відчайдушною поспішністю. Пошуки почалися того ж вечора. Не минуло й багато часу, як поліція зробила важливу знахідку – червоний джип Лорен, припаркований на пляжі міста Вейланд. Вікна були опущені. Всередині вони знайшли її сумку та ноутбук, але самої Лорен не було. Не було ні підказок, ні ознак боротьби, нічого, що б вказувало на те, куди вона могла піти після того, як залишила машину. Як тільки Малкольм почув новину, він помчав на пляж, його серце билося у грудях. Він вибіг зі свого автомобіля прямо до берега води, ніби міг якось втекти від кошмару, що розгортався. Зі своїм ліхтарем, що прорізав самотню стежку в темряві, він обшукував берегову лінію, його голос вигукував її ім'я в ніч, що не чула. Її друзі, налякані та безпорадні, провели ніч на пляжі, похмуре бдіння під зорями. Вони сиділи на березі, втупившись у темну воду, чекаючи, сподіваючись і цікавлячись, куди вона могла піти. У той момент найпохмуріші можливості все ще були неймовірними. Вони не могли уявити, що дівчина, з якою вони сміялися лише днями раніше, могла зазнати лиха. Поліція почала допитувати близьке оточення Лорен, намагаючись з'ясувати, чи міг хтось бажати їй шкоди. Спочатку ніхто не міг придумати жодної людини, але коли офіцери продовжили розпитувати, вони дізналися про недавнє бурхливе розставання з Натаніелем. Незважаючи на це, друзі Лорен були одноголосні в своїй думці, що Нейтан не міг її поранити. Він міг бути похмурим, визнали вони, і він явно був розстроєний розставанням, але вони не вважали його небезпечним. Поліція, однак, знала, що ревнощі та відмова – це потужні, часто смертельні мотиви. Вони вже мали Натаніеля Фуджіту на прицілі. Того ж вечора в рамках початкових розслідувань вони пішли до його будинку. Там Нейтан і його мати, Бет, поговорили з офіцерами. Він стверджував, що має алібі, хоч і слабке, весь час був вдома. Однак він зізнався, що того дня бачив Лорен. За його словами, вона заїхала до його будинку на 5 хвилин, але ніколи не виходила з машини.
У них була коротка, незграбна розмова, після чого вона поїхала. Більше він її не бачив, сказав він. На поверхні його історія здавалася правдоподібною, але офіцери знали, що розставання глибоко вплинуло на нього. Бет, сповнена турботи про сина, навіть відвела його до терапевта, хоча це не принесло реального поліпшення. Бажаючи допомогти йому впоратися, вона, без відома Нейтана, пішла до торгового центру, де працювала Лорен, сподіваючись на якийсь мир. Вона навіть попросила свого колишнього хлопця поговорити з Нейтаном, думаючи, що чоловіча точка зору може допомогти йому пережити емоції. Наступного ранку, незадовго до сходу сонця, велосипедистка, що їхала дорогою біля шосе, зробила похмуру знахідку. Проїжджаючи повз болотисту місцевість, вона помітила щось незвичайне, що плавало в темній, каламутній воді. Цікава і стривожена, вона зупинилася і підійшла ближче. Жахлива реальність обрушилася на неї. Це було тіло молодої жінки. Це була Лорен Естлі. Невимовна правда. Її тіло було знайдено всього за 5 миль від міста, приблизно за 30 футів від дороги, частково занурене в болотисту воду. Коли її винесли на берег, причина смерті стала жорстоко очевидною. Коли детектив державної поліції обережно відсунув комір її сорочки, він виявив глибоку смертельну рану на шиї. У її волоссі заплутався еластичний шнур. 18-річну Лорен Естлі було жорстоко вбито. Її тіло відправили до офісу судово-медичного експерта для повного розтину. Весь цей час Малкольм Естлі чіплявся за крихту відчайдушної і раціональної надії, що все це була жахлива помилка, що тіло, знайдене на болоті, не було тілом його доньки. Ця надія згасла в стерильному холодному середовищі моргу, де він мав виконати найболючіше завдання, з яким коли-небудь стикається батько – офіційно ідентифікувати тіло свого єдиного дитини. Яскрава, обдарована музично дівчина, яка стояла на порозі багатообіцяючого майбутнього, пішла. Біль був фізичною силою, настільки величезною, що загрожував розтрощити його. І все ж крізь власне горе він все одно мав знайти сили, щоб повідомити новину матері Лорен, його колишній дружині Мері. Спустошлива новина пройшла по містечку, залишивши після себе шок і недовіру. Друзі, які колись бачили в Лорен і Нейтані ідеальну пару, не могли примирити новини з хлопцем, якого вони знали. Вони наполягали, що Нейтан ніколи не зробив би щось настільки жахливе дівчині, яку кохав. Але поліція, керуючись доказами та досвідом, підозрювала інше. Їхнє розслідування швидко зосередилося на Нейтані. Вони дізналися від його родини, наскільки глибоко розставання вплинуло на нього. Він більше не був тим веселим футболістом, яким усі захоплювалися. Він був злим, замкнутим молодим чоловіком, чиї мрії перетворилися на попіл. Бет розповіла поліції, що Лорен з доброти та турботи погодилася поговорити з її сином, сподіваючись підбадьорити його і заохотити рухатися далі. Можливо, Бет у своїй материнській відчаї не усвідомлювала повної токсичної динаміки їхніх стосунків. Вона, ймовірно, не уявляла, як закінчиться така доленосна зустріч. Лорен, зі свого боку, вже давно відчувала занепокоєння щодо свого колишнього хлопця, помітивши тривожні зміни в його поведінці.
Але її співчутлива вдача взяла гору. Вона відчувала почуття обов'язку бути поруч з ним, не для того, щоб відновити їхній роман, а просто щоб допомогти людині, яку колись так сильно любила. Записи камер спостереження в торговому центрі підтвердили, що вона розмовляла по телефону, коли йшла з роботи. Її телефонні записи надали важливий зв'язок. Вона розмовляла з Нейтаном. Вона планувала заїхати до нього всього на 5 хвилин, перш ніж їхати додому. Вона нікому не розповіла про цю зміну планів. Коли вона прибула до його будинку, вона надіслала йому однословне текстове повідомлення. Тут. Воно було доставлено 3 липня о 19 годині 5 хвилин. Це було останнє повідомлення, яке коли-небудь надсилала Лорен. 4 липня офіцери повернулися додому Фуджіта, щоб знову поговорити з Нейтаном. Але його не було. Його батьки стверджували, що не знають, де він. Проте розслідування продовжувалося. Озброївшись ордером на обшук, вони почали ретельний обшук резиденції Фуджіта, почавши з гаражу. Те, що вони знайшли, відразу ж вказувало на те, що сталася жорстока боротьба. Вони виявили численні сліди крові на підлозі гаража, на дверній ручці, у раковині на кухні та у раковині в ванній кімнаті. Було зрозуміло, що хтось намагався провести швидке, але не повне прибирання. У підвалі слідчі знайшли чорну спортивну сумку, в якій були брудні кросівки. На горищі, до якого можна було дістатися драбиною зі спальні Нейтана, вони знайшли ще одне взуття, а також забруднені кровою чоботи та одяг. Бруд на кросівках здався ідентичним болотистому ґрунту, де було виявлено тіло Лорен. Докази негайно відправили на лабораторний аналіз. Результати не залишали сумнівів. Кров на одязі та чоботах Нейтана належала Лорен Естлі. Бруд ідеально відповідав місцю злочину. Натаніеля Фуджіту офіційно внесли до списку розшукуваних. Його знайшли всього за кілька годин у будинку його двоюрідного брата в сусідньому місті. Незабаром після півночі 5 липня 2011 року 18-річну футбольну зірку було заарештовано та звинувачено у вбивстві першого ступеня його колишньої дівчини. Під час арешту та подальшого допиту він залишався моторошно мовчазним і нечутливим, його обличчя безвиразною маскою. Ця відчужена манера поведінки триватиме місяцями, не даючи жодного розуміння темряви, яка змусила його вчинити такий невимовний вчинок. Суд. 23 серпня 2011 року Нейтан з'явився в суді на попереднє слухання. На запит про його позицію він говорив так тихо, що ледь було чутно, бурмотячи, що він невинний. Незабаром стало зрозуміло, що його захисна команда готує стратегію, засновану на неосудності. Під час слухання з'явилися більш тривожні деталі. З'ясувалося, що Лорен зазнала додаткових травм перед смертю. Прокурор також представив похмурі свідчення двоюрідної сестри Нейтана. Наступного дня після того, як вона дізналася про смерть Лорен, вона зателефонувала Нейтану, щоб запитати, чи знає він, що сталося. Його відповідь була похмурою. Він сказав їй, що знаряддя вбивства ніколи не буде знайдено. Він також зізнався їй, що відвіз червоний джип Лорен на стоянку біля пляжу. З'явилися нові докази його власницької люті. У 2009 році, під час одного з їхніх періодів розставання, Лорен відвідала танці з друзями і поцілувалася з іншим молодим чоловіком. Раптом з'явився Нейтан, силою штовхнув хлопця і погрожував перерізати йому горло, якщо він коли-небудь наблизиться до Лорен знову.
Цей інцидент, який з часом відійшов на другий план, тепер набув зловісного нового значення. Суд над Нейтаном почався 13 лютого 2013 року, через півтора роки після смерті Лорен. З самого початку його адвокат відкрито визнав, що Нейтан убив Лорен. Справжні питання, стверджував він, полягали в тому, як і чому. Захист побудував всю свою справу на твердженні, що Нейтан на момент вбивства був юридично божевільним. Вони малювали картину молодої людини в оточенні великого депресивного епізоду, спровокованого розставанням. Вони посилалися на його діагноз – важку клінічну депресію, і стверджували, що повторювані травми голови під час його футбольної кар'єри могли сприяти його психічній нестабільності. На думку захисту, коли Лорен прибула до його будинку у той доленосний вечір, Нейтан пережив короткий маніакальний епізод, психотичний розрив, який не дозволив йому усвідомити або контролювати свої дії. Вони стверджували, що коли вони розмовляли в гаражі, він раптом схопив еластичний шнур, обмотав його навколо шиї Лорен і почав душити її. Його тіло діяло без свідомої думки. Його розум повністю відключився від жахливої реальності того, що він робив. Обвинувачення представило зовсім іншу картину. Вони стверджували, що це не злочин раптової пристрасті чи божевілля, а розрахований, упереджений акт помсти. Нейтан, стверджували вони, не міг впоратися з розставанням і був рішучий покарати Лорен за те, що вона покинула його. Вони представили докази того, що він кілька разів телефонував їй на роботу того дня, заманюючи її до свого будинку, знаючи, що батьків не буде вдома. Розтин виявив оборонні поранення на тілі Лорен, що вказувало на те, що вона відчайдушно боролася за своє життя. Обвинувачення ретельно виклало кроки, які зробив Нейтан після вбивства, щоб приховати сліди, зняв забруднений кров'ю одяг, пройшов понад 4 милі, щоб кинути машину Лорен і викинути ключі, відвіз її тіло на болото і намагався прибрати місце злочину. Це не були дії когось у психотичному стані, стверджували вони, а розрахункового вбивці, який точно розумів, що він зробив, і намагався уникнути покарання. Вони описали, як після того, як він скинув її тіло, його бачили, як він їхав додому голим, з опущеними вікнами і лунаючою музикою, що було портретом похмурої байдужості. Емоційним піком суду стало те, коли державний судово-медичний експерт засвідчив, що Лорен, ймовірно, залишалася живою кілька хвилин після того, як Нейтан задушив її і перерізав їй горло. Поки перераховували похмурі деталі останніх моментів життя його доньки, Малкольм Естлі сидів у тихому горі. Поперек зали суду Нейтан, тепер 20-річний, нахилився вперед і заплакав, повна вага його дій, здавалося, вперше обрушилася на нього. 7 березня 2013 року, після цілого дня обговорення, журі винесло свій вирок. Натаніеля Фуджіту визнали винним за всіма пунктами звинувачення, включаючи вбивство першого ступеня. Коли ось-ось мали оголосити вирок, у надзвичайному акті ласки та співчуття Малкольм Естлі перетнув залу суду і обійняв спустошених батьків Нейтана.
Він розумів, як мало хто міг, що в ту трагічну липневу ніч обидві сім'ї втратили дитину. Натаніеля Фуджіту засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Спадщина надії. Після неймовірної втрати батьки Лорен, Мері та Малкольм, вірили, що її смерть можна було і мали запобігти. Вони присвятили своє життя вшануванню її пам'яті, навчаючи молодих людей небезпеці насильства у стосунках та після розставання. Вони заснували меморіальний фонд Лорен Естлі, неприбуткову організацію, яка сприяє здоровим підлітковим стосункам, мистецтву та громадській службі, всім справам, які були близькі яскравому серцю Лорен. Роками вони знаходили певний спокій у остаточності вироку, але в січні 2024 року Верховний суд Массачусетсу скасував закон, який передбачав довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення для будь-кого, хто на момент вчинення злочину не досяг 21 року. Це рішення відкрило нову рану для батьків Лорен. Вони тепер живуть зі страхом, що ця зміна в законі одного дня може дозволити Натаніелю Фуджіті, людині, яка так жорстоко погасила яскраве світло їхньої доньки, вийти з в'язниці. Вони продовжують боротися не заради помсти, а заради справедливості та щоб гарантувати, що спадщина Лорен – це запобігання, освіта та надія. Отже, на сьогодні все. Я щиро сподіваюся, що це відео дало вам цінне уявлення про одні з найбільш забутих справ за останні роки. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб залишатися в курсі подій. Ще раз дякую за ваш час та підтримку. На цьому все, слідкуйте за оновленнями.